На полі бою, Боже, ти зі мною, ти вчиш мене хоробрості в бої, з мечем щитом іду у бій з тобою, я вірю, не залишиш мене ти. В обітницях твоїх черпаю силу, що після того я закінчу бій, на голову мою послану днину, вінок вдягнеш нетлінний золотий. Здолаю я всі сили зла, без сили гріх, жала смерті нема, лише в тобі сила моя, Ісусе, ти є перемога моя, здолаю я всі сили зла, без сили гріх, жала смерті нема, лише в тобі сила моя, Ісусе, ти є перемога моя. У штормі бурю спокій не втрачаю, бо слово то мій ангел і маяк. Обітниці твої я довіряю, на берег на світанку вийду я, здолаю я всі сили зла, без сили гріх, жала смерті нема, лише тобі сила моя, Ісусе, ти є перемога моя, здолаю я всі сили зла, без сили гріх, жала смерті нема, лише тобі сила моя, Ісусе, ти є перемога моя.
Слава Тобі, Богу, дякую Тобі, слава Тобі,
І хоч запекла битва І ворог лютий мій, у бій іду сміливо, зі мною Бог живий, і хоч запекла битва, і ворог лютий мій, у бій іду сміливо, зі мною Бог живий, і хоч запекла битва, і ворог лютий мій, у бій іду сміливо, зі мною Бог живий, і хоч запекла битва, і ворог лютий мій, у бій іду сміливо, здолаю я всі сили зла, без сили гріх, жала смерті нема, лише в тобі сила моя, Ісусе, ти є перемога моя, здолаю я всі сили зла, без сили гріх, жала смерті нема, лише тобі сила моя, Ісусе, ти є перемога моя, перемога моя.
Слава Тобі, Ісусе! Ми дуже вдячні Тобі за Твою милість, щедроти, благословіння. Ми дуже вдячні Тобі, Господь, що Ти з нами. Ти нас ніколи не покидаєш, Господь, Твоя любов, вона, Боже, нас огортає, Ісус. Ми вдячні Тобі, Боже, що Ти до цього часу, Боже, охороняєш нашу країну, Ти охороняєш нас усіх, Боже. І ми зараз тут, ми хочемо подякувати Тобі за те, що Ти з нами, Батьку. Боже, ми так нуждаємось в Тобі, щоб Ти благословив, Боже, наших воїнів, стоящих зараз на захисті нашої країни, наших братів, які зараз там, Батьку. Ти постав свій захист, Ти благослови. Вони сьогодні нуждаються в Тобі, Господь, і приїздять сюди і дякують за молитви. Боже, що Ти, Господь, чуєш, що Ти благословляєш, Ти ставиш свій захист. Ми сьогодні вдячні Тобі за це. Спасибі Тобі, Твоя любов, вона велика, Боже, і ми нуждаємось надалі. Постав, Господь, свій захист, постав свого щита, Господь, над кожним нашим воїном, над нашою країною, над нашими границями, Батьку, в ім'я Ісуса Христа. Дай нам мир, Боже, дай нам цю перемогу. Ісусе, ми так нуждаємось в Тобі, Батьку, Ісусе, сьогодні, Боже, Отець, це земне все, але ще є дуже-дуже важливе. Це перемога в нашому житті, вона духовна. Ісусе, допоможи. Сьогодні лютий ворог, враг всього народу. Боже, він повстав. Боже, але Ти дай нам сили, укріпи кожного з нас, давай нам зростати духовно. Боже, не втрачати цю любов, яку Ти явив на Голгофі, помер за нас. Ця любов, вона була велика заради кожної людини на цій землі, щоб кожен Людина, яка вірувала в Тебе, вона мала вічне життя. Отець, і сьогодні, Боже, ми просимо Тебе, дай нам цю перемогу в нашому житті, давай нам сили, підкріпляй, благослови. Ми дуже вдячні Тобі сьогодні, що Ти даєш нам все. На сьогодні немає голоду в нашій країні, Боже, є все необхідне для життя. Ти даєш хліб, Ти даєш до хліба. І сьогодні кожний, хто зараз тут, він з вдячністю прийшов сюди подякувати Тобі за те, що Ти все даєш. Боже, слава Тобі, хвала Тобі, за все Тобі подяка. Будь превознесен вище небес, Боже, і над цій землею хай буде слава Твоя. Тобі слава, Тобі, великий Бог, живий і святий, учора і сьогодні, і навіки той самий живий Бог, Цар царів Господь, слава Тобі, хвала Тобі. А ми Тебе вічно будемо славити, як великого Бога, Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.